Ого, класс! <laughs> Это класс!
Чат, привіт. Смачного. Я, я запитати хочу дещо. Я просто дівчині вірш написав, ну, такий, типу, як, ну, комплімент, ну, от, але, але я ні- ніколи не читав так, і от, а ви п- просто, ну, класні, і якщо вам сподобається, і теж сп- сподобається. Можна я прочитаю, ви просто ска- скажете, бо я, от, для мене це дуже важливо, то я перший раз таки буду, я ну, не хочу, щоб там, ну, помилитися якось, щоб... М- можна, да?
Давай.
Да, о, класно. При- Присяде тут. Ось ноги щось ці ходять. Фу. Квіти бувають різні, ніжні, крихкі, залізні, можуть зрости усюди. Квіти бувають люди. Дивишся квітам в очі, серце горить, тріпоче. Квіти ростають в тебе, тільки стремлять у небо. Є серед квітів квітка, котру зустрінеш рідко. А як вдалося зустріти, як таку не любити?
Слушайте, ну здорово, это прям вы
Дуже гарний вірш.
С- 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 да, ну,
написали, да? А вы не актер какой-то, вы нас не пранкуете, вы прям очень хорошо говорите, произносите.
с- серьезно, хорошо?
Да.
Вам понравилось, і, і, і теж понравится, напевно. Я той вірш, ну я ще не показував сторінку свою, але я там теж виклав, ну там в мене пару людей сподобалось, ну ви теж можете заходити, там подивіться. Недавно почав писати, а то все, це інженер, ядерна фізика, ця вся штука. Я вже, в мене вже,
Ядерная физика.
Ядерний фізик?
у мене башка, да, оці протони і нейтрони розкладаються. Я вже
Ого, ничего себе, сколько подписчиков.
Б- багато, так?
Ну да, почти шесть тысяч, у нас меньше намного.
Ти. Просто протони розкладаються, нейтрони. Оці всі. Насправді я поет і пишу вірші так вже давно. Лю- люди.
Видите, я вас спросила.
Ну не зразу. <laughs> Класно.
Я начала читать на...
Дякую.
Фестивал или что, я не поняла.
Да.
Ого, класс! <laughs> Это класс!
Привіт.
Ничего себе! Блин, это классно, конечно, выкладывайте.
Клас. Дякую.
Да хоть не ходи на Крещатик, вечно какие-то пранки, вечно какие-то.
А куда вы хотите? Я хочу посмотреть. Э, это.